Ну що пацани, ми на підході до лекса. Зараз я буду плежити англійською, але ну, нічого. Покажи, хлопця. Молодого. Молодого хлопця. Привіт, я бачив тебе в зу на днях. Так же? ж? А ти був там, так? А, а ти був там? Лекс, я з yeah, України. Ти ймовірно uh, не знаєш, що саме це за країна, але я жив там в маленькому місті, і в мене я розвивав свою соціальну мережу, І в мене там було ком'юніті своє. Але Зараз я проживаю в Лос-Анджелесі, і це дуже важко розвивати. Соціальні мережі в американському ком'юніті і я хочу тебе спитатися, як я можу зробити як найкраще? Як я можу розвивати і покращувати свої соціальні мережі тут в Америці? І що я можу зробити, щоб стати більш вірусним? Ну що ж, твоя англійська насправді хороша. Я тебе можу добре розуміти. Але ти знаєш, чим краще вона буде, тим більше це тобі допоможе. Якщо ти будеш звучати більше як носій, це тобі дуже допоможе. А ще я помітив, що в тебе такий басистий тон, грубий голос. Ти сильний, високий. Ти знаєш, ну американці вони люблять іноземний акцент. А таким чином це буде цікаво слухати тебе. Тому Якщо ти постараєшся вивчити свою англійську, ну я не скажу що вона хороша, але якщо ти зробиш її кращою, це допоможе. Я гадаю, в тебе дуже хороша презентабельність. Як це сказати, а ти маєш хороший вигляд. І мені здається, що людей це приваблювало. А ти робиш зараз все правильно. А зараз мова йде більш про напевно комунікацію і також. Ти знаєш, ти виглядаєш як дуже крутий чувак? Мені здається, ну я не знаю, який саме в тебе буде контент, але ти виглядаєш дуже круто. Мені здається, знаєш, ну якщо ти покращиш свою англійську, ну ти вже все по суті зробив от, наразі. Так, ти знаєш, мені здається, ти правий. Я розумію, що мені теж потрібно покращити свою англійську в першу чергу. Чи може я зараз покращувати ті? Тільки TikTok, наприклад, чи можливо якісь інші ще платформи. Ну, я думаю, можливо, ти можеш зробити е, е, субтитри на українській та англійській мові на двох мовах. А, тобто вести мережі в такому стилі. і пізніше, коли ти вже будеш вільно розмовляти англійською. То ти можеш, в принципі, робити тільки англійські субтитри. Ну, Це якщо ти хочеш ввести тільки американський контент. А в TikTok, мені здається, ти куриш сигарети? Інколи. Ну знаєш, ти виглядаєш дуже круто, от. І ти такий куриш грьову на сигарету це. Знаєш, от, і мені здається, це буде виглядати прикольно. Це може стати віра з так? Да? Окей, я спробую. Просто знаєш, ідеш такий з сігарою. Окей. І хтось, хтось ззаду тебе зверху знімає це все. А але якщо не ти не хочеш, то не потрібно не курити. курити. Не треба. Я можу курити тільки раз в місяць, наприклад. А мені здається, знаєш, що ти Карнольд. Я не знаю, як це пояснити, але в тебе багато факторів таких. А так багато людей в Україні говорили мені, що я дійсно схожий на Ренольда. Так, мені здається, що ти знаєш, от дійсно як крутий такий чувак. І також я хочу тобі сказати, що дуже багато хлопців в Україні знають про тебе. Особливо ось через це відео, яке є дуже вірусним, де ти говориш! Ну і на кінець я хочу зробити деякі фото з тобою. А там кола. А, не. Що там є? О, це мені. Так. Два, конечно. Горіла, що Це не ритиш не напит. Оцей, а цей? А це з чим? Blackberry Lemonade. Black cherry ваніла. Я теж хочу такий. Ти cherry ваніла? Я Я тоді цей. Пацани, зацініть. Заценить вайб, короче. Знімай звіта. Янгла зал. Що ми дізналися, що це зал, а, сюди звичайним відвідувачем не можна. Тут тільки займаються а, значить, амбасадори Янгла і їхні друзі. От така фішка. Но, можливо, ми якось добазаримося. Пробуємо. Дуже смачна тема. Ваніла черрі, смак, імба. Mm-hmm. <laughs> Ми вже побували в Янгілей в залі, а, значить, не випадково ми сьогодні все-таки поїхали, тому що в інший день ми б сюди, скоріш за все, не потрапили б, бо тут тільки для їхніх амбасадорів зал і друзів. А, хоча, а, що заважає нам в один день стати амбасадорами тими ж самими. Або ж друзями амбасадорів для початку можна друзями, а тоді амбасадорами і тренуватися в цьому залі. А думаю, нічого немає неможливого. Все в наших руках, і тільки потрібен час трошки того часу, і все буде. Ми будемо працювати над цим. Ми вчора з Катюши, коли лягали спати, говорили про це. І в принципі ми і те робимо. Ось кожен день. Я хочу сказати, в чому заключається успіх тих людей, які добуваються щось в тих самих соціальних мережах чи в інших сферах свого життя. Просто регулярність, просто дисципліна. Коли ти робиш це кожен день, нехай це буде потрохи, але кожен день. А за ми програємо битву самі ж собі через те, що ми дуже рано здаємось. Так? Тобто ми починаємо щось робити. Нас ми бачимо, що, наприклад, пройшов тиждень, другий вихлопу ніякого немає нічого не виходить, немає переглядів, немає охватів, і ми здаємося. Але потрібно тримати дистанцію, налаштовувати себе відразу. Я буду робити це рік, я буду робити це два, три, чотири, п'ять. Я буду робити це 5 років. Кожного дня закидати ті самі рілси, контент і вести соціальні мережі. Якщо я це буду робити 5 років е, і в мене не вийде, тоді окей, я зупинюся. Ось такий має бути настрой. І коли у вас буде такий настрой, ви обов'язково обов'язково досягнете бажаної цілі, яка у вас стоїть. Тому... Що сказати? Напевно, те, що і я робив останні два роки, робив контент кожного дня, закидав інстаграм, TikTok. саме це я вважаю і привело мене сюди, в таке місце, де мене в принципі почали оточувати ці люди, яких я дивився там, будучи в Україні, той самий Лек Слітл якого сьогодні ми зустріли, з яким я поспілкувався особисто, і для мене він був тоді недосяжним і чимось нереальним, типу його зустріти колись в своєму житті. І інші люди, які тут оточують, які мають там мільйони підписників, вони просто поряд біля тебе. І це все з фітнес-сфери, з фітнес-індустрії, чим ти гориш і чим ти займаєшся. Ну, пацани, просто і дівчата. Я знаю, зараз останнім часом багато дівчат почало підписуватись. Я просто скажу, що просто робіть, робіть. Навіть коли у вас немає переглядів, коли ви це все бачите і у вас падає дух, просто робіть. І одного дня, одного дня у вас у вас буде. Почне це все виходити. І те, що ви вкладаєте зараз, ту всю працю, яку ви робите, одного дня воно все окупиться. Ось це і робить вас, зробить вас чемпіонами. Тому що погнали. Далі, сьогодні, до речі, я хочу сказати, сьогодні День Америки, День Незалежності. Четверте число. Саме цього числа ми приїхали сюди. Сьогодні будуть салюти ввечері, тому ми ще виїдемо ввечері. І постараємось знайти ці салюти, і, в принципі, відзначити американське свято, де ми зараз проживаємо. Як відзначити? Просто зустріти салюти. Так. І напевно подякувати за те, що ми зараз в цій країні і у нас є такі можливості робити ось те, що ми любимо. Все, пацани і дівчата. Зустрінемось в наступному епізоді, я думаю, let's go baby! І так, вечір п'ятниця. Ми йдемо на салюти. Дивіться, тут всюди перекрили дорогу. Я так зрозумів, не знаю чи це для парковок, чи для чого. І коротше я вже дивлюся, що куча людей йде туди. Дивіться. Там вже скільки пішло. Катюша дивіться в якому наряді. Платьечко. Hello, oh yes, baby. Зазвичай тут куча, куча трафіку. Дивіться, пусто. Пусто тупо. І так, ми вже на місці. Зараз показує скільки тут людей просто охренеть можна. Дивись. Просто жесть. Щоб ви розуміли, тут коротше, стільки ніколи не буває людей. От. Ми зранку з завжди тут прогулюємося. Тут ну, пара людей десь теж гуляє. І все, сьогодні тут просто кишить. Ще я стільки не бачив ніколи. Так, Катюш? Я тільки що щось сказала. Так? Ну що, пішли десь шукати хороше місце на пагорбі? Може щось знайдемо, але я сумніваюся. Їх тупо просто не видно. Ці люди в шваці. Так, да, Катюш? Короче, вот там щось, то е, Там щось то блимое трохи, но ни хера не видно. Не знаю, через что, чи через туман. А какой туман? Ее бы мало бы бути видно, правда? Даже за туманом, но... Просто блимое. Прикольно, короче. Як чувак сказав, а ти закривай очі і уявляй, каже. Да.